Доброго дня.
Добрий день, добрий день. Перше питання, яке я хочу задати, да, чи даєте ви згоду на запис цієї консультації і далі, можливо, на публікації в соцмережах?
Звісно, даю. Так, без проблем.
Добре, дякую. Я придумала інший спосіб. Обличчя не записую, я просто поставила телефон, то вас не буде видно.
О, то супер, добре тоді.
Ви такі мила голову, <laughs> да, для чого?
Тільки збиралася, ну добре.
Я подумала, що так буде краще для збереження конфіденційності.
Ні, то добре, так.
Але да.
То і вам так краще, і мені так краще, то супер.
Да, але дякую за дозвіл. Розкажіть, будь ласка, чи був у вас досвід роботи з психологом, психіатром, можливо?
Ну так. Так, з психологом був у мене досвід, коли я була в Німеччині, я жила там рік, у мене були деякі проблеми з адаптацією, мені там було дуже сумно, я себе почувала, ну так собі, і були у мене відносини трошки такі деструктивні, і це все в цілому поєдналося, і я зверталася так до дівчинки, все було добре, все було гаразд, просто я потім поїхала вже до України, тому я припинила далі займатися з психологом.
Мгм. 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 Тобто ви мали такий приємний досвід для себе, так? Дуже добре. Як ви зараз?
Зараз чудово, чудово себе почуваю, на новому етапі знаходжуся, зараз буду переїжджати до іншого міста, я в Польщі живу, ось, тому все добре, але з вами будемо там розмовляти на тему, яка, можливо, допоможе іншим дівчатам, може хтось з таким стикався, і це було б теж якось корисно.
Мгм.
Ну, тема прийняття себе і своїх якихось там недоліків і так далі.
Мгм.
Ось так.
Мгм. Дуже цікаво. Тобто є якісь, на вашу думку, у вас недоліки, які ви хочете прийняти, <laughs> вірно? Якось так це?
Ну, які все життя я приймаю, так, і хочу вийти на такий шлях, щоб повністю почувати себе комфортно, незважаючи на цю проблему, яка в мене є. Ось так.
Мгм. Добре, тоді, якщо можете, будь ласка, поділіться, про що ви сьогодні хочете працювати, да? Що вас турбує, що, можливо, завдає якихось незручностей.
Ну, є така проблема, взагалі, вона у більшості людей в цілому є. Це нормально, але для мене це критично, ну, в моїй голові. У мене сколіоз просто з дитинства. І так вийшло, що спочатку я була повністю здорова, але потім я швидко почала рости, і м'язи не встигали скріпитися. І в мене був сколіоз, який я лікувала і була у санаторіях, у лікарнях, носила такі корсети спеціальні. Зараз це виглядає більш-менш нормально, але все одно це помітно, якщо там я без одягу чи якийсь одяг дуже такий облягаючий, це дуже помітно. І до цього я не бачила, щоб люди ділилися цим, і що це нормально, що всі там живуть, що все добре. Але коли я почала цим якось цікавитися більше, то я побачила, що дуже багато людей на цю